В цей вечірній час, коли ми зібралися перед Божим лицем, ми будемо Йому дякувати у молитві, у читанні Слова Божого, у роздумуванні над Його Словом. І хай Господь Бог прославиться у нашому житті. Тема, яку я бажаю сьогодні підняти, це справжня любов до ближнього. Це дійсно є та цінність, яка необхідна кожному християнину, і її необхідно мати в своєму житті. Вірш, який ми прочитаємо, написаний у першому посланні Івана, четвертий розділ, двадцять перший вірш. І ми маємо від нього цю заповідь, щоб той, хто любить Бога, любив і свого брата. Який чудовий вірш ми маємо, який закликає до нас, який закликає нас до того, щоб ми, люблячи Бога, любили свого брата. У мене є такі цінні головні думки, які Бог дає нам, і я бажаю цими думками поділитися. Перше. Любов – це є основа благочестя. На сьогодні ця якість характеру, вона втрачається людьми. І як добре, якби християни плекали цю християнську Божу Ісусову любов. Віра людини перевіряється незалежно, де вона знаходиться, на якому континенті, незалежно, як вона йде до Бога, якою дорогою, але вона йде до Бога, і її віра буде проявлятися оцією безкорисливою любов'ю до свого ближнього. На сьогодні це є дуже важливо. Також ми маємо зрозуміти, що тоді, коли моє «я» є в мені, я не зможу мати жодної любові, ні Ісусової, ні до ближнього. І як тільки моє «я» розчиняється в моєму серці, і його там немає, відразу це місце буде займати Божа любов. І це необхідно зрозуміти. Також ми повинні зрозуміти, що таке є повнота християнського характеру. Ми повинні подумати про те, що у кожного з нас має бути оця повнота, яка тоді, коли у моєму серці постійно виникає спонукання до добрих справ для свого ближнього. У мене мають бути ці спонукання, і я маю бути благословенням для свого ближнього. Я маю бути таким.
Також ми, ми маємо знати, що якщо у мене з'явиться Христова любов, у мене, у мене з'являться такі риси, як милосердя, співчуття, які проявляв Христос, коли Він в свій час був на землі, якого ганьбили, але Він до людей проявляв оці якості, також вони будуть і в мені. І ми вже не будемо чекати, що ось ті нужденні, або ті люди, котрі потребують нас, вони будуть прибувати до нас, прийдуть і будуть просити, щоб ми допомогли їм. Ми їх будемо знаходити. Ісус буде нас спонукати шукати цих людей і першими проявляти любов до них. Також ми повинні знати, що служити бідним і страждальцям, і потребуючим людям для нас це буде так природньо, як це було для Христа, коли Він був на землі і служив їм. Ми знаємо, що Він часто не досипав, не доїдав, не відпочивав. Він жертвував собою ради того, щоб знайти ближніх і допомогти їм. Усі люди належать до однієї великої Христової сім'ї. Ні колір шкіри, ні приналежність до якоїсь нації або якісь особливості людини не роблять її особливою. Тому ми не повинні поділяти людей на певні касти. Ми є всі одна велика сім'я, і тому ми всі повинні прагнути бути в цій сім'ї, як зараз, так і в вічності. На сьогодні Христос дозволяє нам, щоб ми потрапили у певні випробування. І деколи ми ці випробування розцінюємо як ніби там кара Божа, або Бог не догледів мене, і я потрапив у якийсь певний стан випробувальний. Але насправді Ісус дозволяє це для нас для того, щоб ми могли звільнитися від егоїзму. Тому що егоїзм на сьогодні процвітає, а Божа любов втрачається. Тому таке буває в нашому житті. Господь бажає, щоб ми розвинули ті риси характеру, які має Христос. І коли ми це зробимо, то ми дійсно будемо відображати Христа. Тому сьогодні, коли ми співпрацюємо з ангелами Божими, які направлені Ісусом для того, щоб допомогти нам розкаятися від своїх злих вчинків, прийняти Христа як свого особистого Спасителя, і потім разом з небесними ангелами ми повинні йти і рятувати інших людей. Тому якщо ми зараз будемо спілкуватися з цими ангелами на землі, то ми будемо готові спілкуватися з керівником цих ангелів, з Христом на небі. Хай допоможе нам Господь, щоб ми на сьогодні могли перевірити свою справжню любов до ближнього, щоб ми позбулися егоїзму завчасно, а ні, то Христос буде це робити з допомогою інших випробувань. Хай допоможе Господь, щоб ми самі з Його допомогою могли розкаятися від своїх недобрих вчинків, прийняти Христа як свого Спасителя і проявити Його ж любов, яка буде в нашому житті до Його ближніх. Хай Господь нам у цьому допоможе. Амінь.